Чинні чемпіони світу з пляжного волейболу серед школярів повернулися з Ізраїлю та вже тренуються у рідному Рівному. Богдан Романишин та Микола Трофимчук вдвох представляли Україну на міжнародній першості. Змагалися серед спортсменів до 16 років. На груповому етапі по два рази здолали другу команду Ізраїля та першу Сполучених Штатів Америки. Зі 100% результатом пройшли у чвертьфінал. Там здолали збірну Угорщини, у півфіналі збірну США-2 та у фіналі зійшлися з естонцями. Перший сет був за рівнянами 21-7. Початок другого хлопці провалили.
Другий сет почався нервово. Ми 3-1 програвали. Коли рахунок 3-1, зміна сторін, тренера можуть підказувати спортсменам під час зміни сторін і під час тайм-ауту. Коли ми переходили в сторону, я їм казав: хлопці, ми ще не перемогли.
Зібравшись, юнаки й другий сет довели до перемоги 21-8. Відтак, не зазнавши жодної поразки за 7 матчів, рівняни, які представляли збірну України, стали чемпіонами світу серед школярів з пляжного волейболу у віковій категорії Ю-15. Аналізуючи турнірний шлях, Богдан Романишин каже, найскладніше було на груповому етапі проти команди США-2.
Найскладніший мій матч був з Америкою, тому що вони змогли набрати найбільше очків проти нас. Вони були високі, повище нас, і було з них проти них важко грати на висоті на сітці.
Аби представляти Україну на чемпіонаті світу, школярі із Рівного спершу виграли всеукраїнську гімназіаду. Як виявилося, у своїй віковій категорії не лише на батьківщині юнакам немає рівних. Наставник хлопців Павло Савитюк із волейболістами працює вже близько 5 років. Каже, у своїх гравцях не сумнівався, але завдання виграти чемпіонат не ставив. Апетит прийшов під час їжі.
Ну, цілі став завоювати медаль. Після другого дня змагань я вже подивився всіх суперників. Вже було зрозуміло, що якщо ми не переможемо, то це буде поразка.
Для Рівного це історичне досягнення. Раніше із представників Рівненщини ніхто не підіймався на першу сходинку чемпіонату світу серед школярів з пляжного волейболу. Здобуток рівнян належно оцінили й в Ізраїлі. Мало того, українців протягом усіх 4 змагальних днів підтримували тамтешні вболівальники.
Було багато підтримки, йшли в готель назад. Дуже багато підходило до нас фоткатися, дуже багато людей України вітали нас. І навіть коли йшли на нагородження, то теж багато фоткались, багато українок, українців, дуже багато було. Ще й гімн співали.
Директор ОСДЮСШОР, де й займаються спортсмени, каже, чемпіонство – це не випадковість. Хлопці заслужили нагороду своєю багаторічною кропіткою працею.
У мене телефон був червоний. Тобто всі дзвонять, що наші хлопці, що чемпіони світу. Я кажу, так, це наші хлопці, ми пишаємося їми. Тобто, ну, новина була просто неймовірна. Це був дійсно такий приємний шок.
І дуже радий за хлопців, дуже радий за тренера, дуже радий за батьків, те, що виховали таких дітних хлопців. Тобто велике майбутнє в них, вони тільки ще починають, це тільки школярі.
Микола Трофимчук народився у Рівному. Пляжним волейболом почав займатися з 11 років. Спершу це було просто захопленням, а згодом переросло у щоденну роботу. Планує й надалі розвиватися у цьому спорті. Щодо Богдана Романишина, то хлопець розпочинав займатися волейболом у Києві з 3 класу. Були й інші спортивні секції у житті юнака, але зупинився саме на волейболі. Бувши п'ятикласником, сім'я переїхала до Рівного. Тут Богдан продовжив займатися улюбленим спортом. Чинні чемпіони світу не завжди грають вдвох. Часто тренер їх пробує в інших складах. Як розвиватиметься подальша спортивна кар'єра, хлопці не загадують, лише кажуть, що від себе докладуть максимум зусиль, аби не загубитися у цьому виді спорту. Вадим Мороз, Богдан Корбяк, телеканал ITV.